шостого-сьомого липня у Севастополі на відкритому естрадному майданчику «Ракушка» відбувся всеукраїнський фестиваль народної творчості «Козацька слава», започаткований Севастопольським міським об'єднанням «Просвіта» імені Тараса Шевченка та Міжнародною асоціацією «Козацтво». Фестиваль відвідала і наша знімальна група.
У фестивалі «Козацька слава», присвяченому Дню міста Севастополь, задіяні творчі козацькі колективи з Донецької та Луганської областей України, з міста Рівного і нашого міста. Професійні та аматорські колективи вітали севастопольців гучними піснями та запальними танцями. Фестиваль «Козацька слава» має не тільки розважальну мету. Народна пісня завжди об'єднувала людей. Пісня ж козацька – це й духовність, і патріотизм.
Мета розвинути козацьку пісню, от, щоб в Севастополі молодь знала козацьку пісню, от, е, і познайомилася із е, нашим козацтвом.
Щоб наша українська мова і наша держава розцвітала. Я думаю, що тут молодь в Севастополі, вона дуже почала гарно розмовляти. Це тільки трошечки так вони стидаються. Ну, якби не можна говорити і не стидатись української мови, російської. Всіх націй ми вважаємо і любимо, тому що це наша земля. А земля – то є ж квітка наша.
Цікаво, що деякі артисти є учасниками фестивалю вже декілька років та планують і надалі брати участь у творчих заходах, що відбуваються у Севастополі.
Ми – це навчальний заклад, Рівненський центр професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну. Ми вже понад десять років приїжджаємо до Тетяни Маслової, підтримуємо її у всіх її фестивалях. Перший фестиваль – це був «Севастополь – місто слави», далі фестиваль «Дзвени піснями моя земля», а зараз фестиваль «Козацька слава».
сьомого липня відбулось урочисте закриття фестивалю та гала-концерт, який зібрав велику кількість глядачів в одну дружню родину. Володимир Проценко цього дня вручив кожному колективу-учаснику дипломи лауреатів. Тривалі оплески глядачів по закінченню концерту стали щирою подякою артистам та підтвердженням необхідності і актуальності фольклорних заходів, фестивалів народної творчості у Севастополі.
Українська пісня, мов жива криниця, свіжістю холодить спрагу на вустах.
Вишиванка в хаті, хліба паляниця, і усмішка щира житиме в віках.